Взагалі американці люблять економити гроші, і на цьому їх бажанні справно зіграли захисники навколишнього середовища. Так у Вашингтоні, щоб очистити місцеву річку від поліетиленових пакетів, в яку масово викидають сміття, місцева влада запровадила у магазинах податок у вигляді 5 центів, котрий покупець мусить сплачувати за кожен придбаний ним пакет. І така ініціатива спрацювала. Треба провести хоча б день на річці Анакостія, щоб побачити воду. Річка, що протікає у південно-східній частині столиці і впадає у Потомак, зазвичай забита міськими відходами.
The Anacostia River has or often been termed as one of the 10 most polluted rivers in America.
Анакостія вважається однією з 10 найбільш забруднених річок в Америці.
Томі Велс розумів, що зволікати більше не можна, діяти треба негайно.
I wanted something to get really more into people's heads, not into their pockets, which is why we came up with the nickel.
Я хотів достукатись до розуму людей, а не отримати їх гроші. Так виникла ідея 5 центів.
Крамниці у столиці США беруть 5 центів за кожен поліетиленовий пакет під час покупки. Офіційно це називається збором грошей на фонд очищення річки Анакостія. Хто не хоче платити, приходить у магазин зі своєю сумкою. Але чи гроші з так званого пакетного податку допомогли очистити річку? Бред Борін з Товариства захисту річки вважає, що так.
In just 3.5 months of the bag fee, people were already reporting that they were seeing a lot less bags in the river and at the cleanup sites than in past years.
Лише за 3,5 місяці з часу введення податку люди вже кажуть, що бачать менше пакетів у воді, ніж у минулі роки.
There was a 60% reduction in the amount of bags that was pulled out of the river.
Кількість пакетів, які ми витягаємо з річки, зменшилась на 60%.
За оцінками уряду столиці, крамниці розповсюдили близько 300 мільйонів поліетиленових пакетів у 2009 році.
За деякими підрахунками, у 2010-му крамниці використали лише 55 мільйонів пакетів, що на 80% менше.
They were estimating something like 55 million being distributed in 2010, which is an 80% reduction, which is amazing.
Фонд очищення річки зібрав майже 2 мільйони доларів за перші 10 місяців з часу реалізації ініціативи. Частина цих грошей також пішла на розповсюдження багаторазових сумок серед людей, які не мають можливості їх придбати.
It's been a complete success.
Це успіх.
Але погоджуються не всі.
90% покупців нарікають, вони не хочуть платити за пакети.
Покупці зовсім не задоволені.
Вони витратять 100 доларів на алкоголь, а не 5 центів на мішок.
Опоненти ініціативи також кажуть, що в часи економічної рецесії вводити будь-який податок несправедливо, адже це може негативно позначитися на бізнесі виробництва поліетиленових пакетів. Усе ж прихильників пакетного податку більше.
Я приношу свою сумку.
Я приношу сумку зі собою.
Кожен тепер приносить пакет з собою.
Прихильники податку вважають ініціативу ефективною.
Ви не можете витягати сміття з річки постійно.
Because you can't keep pulling trash out of the river forever.
Our city looks so much more beautiful now that we don't have these bags all blowing in our trees and in the environment.
Наше місто значно чистіше тепер без цих пакетів, які вітер розносить по деревах і довкіллю.
Ще багато чого треба зробити, щоб очистити столицю США, що, до речі, і роблять місцеві законодавці, беручи по 5 центів за один пакет.